Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене сонячній енергії, а також всьому, що з цим пов'язано. Як пам'ятаєте, в моїх предыдущих відео є те, що відео про те, як я користувався гібридним інвертором, не сонячним. Гібридний інвертор, який просто підключався до акумулятора і підключався в мережу. Тобто у нього була функція заряджання акумулятора від мережі. Тобто встроєний зарядний пристрій стояв у самому інверторі. Він у мене пропрацював 2 роки, в принципі, він і досі працює. Ну, я його відключив, так як я вже купив інший гібридний інвертор, сонячний, easun, ось такої фірми. Він іде у мене на 12 вольт, 2,2 кВт. Максимальна потужність у нього йде. Він у мене підключений наразі до загальної мережі. Я його підключив через розетку, просто кабелем підкинув і поставив щотчик, щоб дивитися, скільки споживається енергії у мене від мережі. Також я підключив 3 сонячних панелі. Ось кабеля йдуть до них. 3 сонячних панелі підключені. Акумулятор у мене AGM на 60, 60 стоїть. Підключений кабелем 2,6, січення йде в нього 2 на 6. І також ще підключено в мене резервне світло, до інвертора. Це в мене йде освітлення по будинку, підключене за допомогою цього кабеля, а також холодильник і котел. А ще Wi-Fi підключений також. І ще є роз'єми для того, щоб підключати ще інші споживачі. В принципі, що по самому інвертору. Інвертор, в принципі, добрий, трошки він гучний, постійно працює вентилятори. Ну, коли вже споживання менше йде, то ці вентилятори вже тихіше працюють або зовсім не працюють, і тоді його не чутно. Ну, а так більше часу він постійно видає у нас ось такі звуки. Тобто у нас ідуть два ось сюди кулери стоять, які це все нам охолоджують. Також з показників наразі підключено 3 панелі по 255 Вт кожна. Видають вони по 8,3 ампера. По підрахункам, ось параметри тут збоку, я прикріплю фото до самого відео, бо не видно тут, які параметри. В принципі, можна спробувати. Але, мабуть, не сфокусує.
Ні, не фокусує. Я так прикріплю фото. Там будуть написані параметри самого інвертора. По параметрам він не можна до нього підключати більше 8,3 ампер панелі. Тобто він у нас іде на 2 кВт, 240 ділимо на 240 вольт, які там він може видавати. І у нас виходить, що 8,33 це максимальна потужність батареї в амперах, яку можемо підключити. Тобто я такі знайшов батареї, це на 255 Вт. В один масив я можу підключати 11 панелей по 255 Вт і 8,3 ампера кожна. Тобто вони потрібно, щоб вони підключалися послідовно. Тобто вати у нас будуть збільшуватися, а ампери будуть залишатися на місці. На даний час на вулиці то сонечко, то його немає, захмарюється, вітер великий. Видає наразі панелі видають 63 Вт. Десь півгодини назад, коли сонце світило прямо на панелі, то було 230 Вт. Ну, у мене вони стоять, як сказати, я пізніше покажу, вони в мене просто стоять на підлозі і під кутом там вони по-різному стоять, тому і показники різні. Ось на даний час 280 Вт видавали. Із мережі споживається 54 Вт. 3 ампера – це режим підтримання акумулятора самого йде. 3 ампери, 1,5 ампери десь режим підтримання на даний час. 2,5 це на акумулятор йде, і 0,5 споживається з мережі. Ось у мене для резервної схеми стоїть окремий лічильник, який показує, скільки вольт і скільки ампер зараз споживається. На даний час ось 0,5 ампера споживає в мене мережа, все інше це споживається в мене інвертором, він заряджає акумулятор або тримає його на постійному заряді. Що по параметрам? 14,3 вольта батарея в мене наразі, 50 Гц, це напруга, яка йде, навантаження 4% відсотки всього складає, 92 Вт, ну і трошки пригає споживання. Ой, це ватт ампер, а це ватт. 70, 82, тобто змінюється, скільки ватт у мене зараз. Батарея, на батарею, в принципі, нічого не йде, значить це споживання інвертора на інші якісь потреби. Напруга на вході і виході 50 Гц, 106 вольт видають батареї. Ось сюди вони йдуть. 3 ампера на батарею. Це заряд батареї на 3 ампери я поставив, то це 60, то це потрібно, щоб таким током заряджалися вони. 76 Вт – це те, що видають батареї на даний час. Також із параметрів самого інвертора те, що Він починає працювати від 55 вольт. Коли батареї, сонячні панелі починають видавати більше 55 вольт, тоді починає працювати, з'являються батареї сонячні і починається споживання енергії в інвертор, чи подача енергії в інвертор. Ну, в принципі, поки таке. Зараз ще покажу, як в мене стоять панелі сонячні, щоб ви не думали, що там в мене вони якось правильно стоять, а видають дуже мало. І також попробуємо потестувати, яку максимальну потужність може витягнути інвертор. Також забувся сказати, що батареї сонячні в мене підключені проводами 2 на 1,5. Я просто взяв цей провод, скрутив в одну жилу і підключив до плюса, і одну скрутив також до мінуса. І підключив до панелей. Панели в мене у домі проведені таким проводом йдуть, а перед входом у будинок в мене йдуть уже кабеля, які призначені для підключення самих панелей. Там не пам'ятаю, яке маркування у них. Там є шестерка, четверка, у мене четверочка стоїть. Ну, зараз я покажу вам, яке воно там підключення і все інше. Так, панелі в мене стоять ось так на піддонах. У мене є ось такі зроблені лавочки. А я дві лавочки використав для того, щоб підключити, поставити поки що панелі в такому вигляді. Так як мені потрібно буде залазити на кришу, на кришу їх прикручувати. У мене вже, в принципі, є всі кріплення, але щоб це зробити, потрібно драбини нормальні і ще одного помічника, якого в мене поки немає. Кабель, як я казав, ось сюди у мене йде, зараз фокусуюся, 1, 4 на 4. Тобто одна жила, 4, так, не фокусуйся, фокусуйся, поки що щойно було сфокусовано, о, 1 на 4. Ось такий в мене йде кабель. Тобто вони йдуть підключені до батарей. Зараз покажу параметри батарей сонячних панелей. Ось такі параметри йдуть у них. Можете подивитися. 255 Вт, 36 вольт кожна і 8,33 ампера це те, що видають панелі. Такі ото підключив я їх послідовно. Таке підключення. І провода вже кинув до самого будинку. Ось так вони пішли, входять там в будинок і там уже за допомогою скруток я вже перейшов на звичайний кабель. І, в принципі, таке поки що. Ось як сонечко вийшло, у мене зараз видає 200 Вт, видають батареї, сонячні панелі, 220 навіть, 227, споживання з мережі 60-70 Вт. Зараз падає сонечко. Можна переключити на режим, щоб споживалося від сонячних панелей акумулятора, потім підключало загальну мережу. А наразі в мене стоїть воно в режимі, що загальна мережа і підмішується від сонячних панелей. Тобто акумулятор в мене стоїть поки в режимі зарядки, ну або підтримання його нормального стану. Підключив я зараз до мережі ось такий інструмент. Він видає 1,1 кВт. Ну, зараз подивимося, що буде у нас відбуватися. Чи вимкнеться в нас 1,1 кВт, чи не виключиться у нас інвертор. Пробуємо. Ну, максимально було 750. Інвертор працює, проблем ніяких немає. Включилися вентилятори і, в принципі, без проблем. Зараз буду ще підключати якісь навантаження. Підключив мікрохвильову піч. На даний час показує 1,1 кВт. Інвертор працює, проблем ніяких немає. Мікрохвильова піч написано, що повинна видавати 1200 Вт. Ну, в принципі, плюс-мінус такі і є. Інвертор працює, проблем ніяких немає. Зараз підключу чайник, він у мене на 2 кВт. Подивимося, як буде працювати на чайнику. Так, включив чайник. Пошло 1,3 кВт. Чайник поки споживає. Зараз подивимося, як буде нагрівати. 5,9 ампер споживається на даний час, це загальний світ. Ну, все, вода закипіла, а не кипіла, то в мене переноска виключається від великої напруги. Ну, в принципі, чайник також витримує, проблем ніяких немає. Ну, знову в мене переноску виключило, вона з захистом стоїть, у мене від перенапруги її постійно вимикає. Підключив чайник напряму до інвертора, ну напряму, а через без переноски тієї. Ну, дивимося. Було 1,4 кВт, без проблем тягне. Тим паче, що батареї зараз видають 250-260 Вт. Тобто, як перекривається із мережі, то 2, 1,4 кВт видає. Тримає, проблем ніяких немає.
Чайник без проблем можна закип'ятити, інвертор не буде вимикатися. Так, щоб навантажити інвертор на 2 кВт, в мене немає пристроїв таких, у мене все по 1,5 максимально. Думав, хай чайник може щось зробити, але чайник також показує, написано, що 2 кВт вибирає, але, як ви бачите, він десь максимум до 1,5 кВт, що може в себе прийняти. От так, в принципі, таке. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо якісь питання, задавайте. Пізніше покажу вже, як встановлю панелі, де я їх встановив, і подивимося, яке споживання буде на нинішній час. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. До наступних зустрічей.